Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося на Хмельниччині, в фермерському господарстві «Барда». Спілкуємося з головним агрономом Валерій Миколайович. Доброго дня.
Доброго дня.
Наперед хочу анонсувати, що на даному полі ми використовували біологічний продукт від литовського виробника Nando, це біоексперт. Хочу нагадати, що це спорова ендоспорова форма мікроорганізмів, яка дозволяє працювати фактично за будь-яких умов. Хотіли б поспілкуватися, запитати. Валерій Миколайович, які ваші перші враження? Ми тільки розуміємо, що десь тестуємо продукт. Що ви помітили цей рік на полі? Які ваші очікування, яке ваше бачення?
Ну, будемо говорити так, очікування – це уборка, а першочерговість ми стоїмо на полі, де посіяний соняшник, соняшник посіяний по ріпакові, де ріпак займав 2 роки попідряд. Основну увагу при посіві, при підході до виробництва 2023 року ми звернули на оздоровлення ґрунтового комплексу. До цього ми використовували теж певні бактерії на протязі 3 років. В цьому році завітала така компанія, як Nando. В процесі спільного спілкування, дискусії на цей рік ми взяли продукт «Біоексперт», де внесений при посіві в даному полі, в інших полях. Основну увагу, якщо ми будемо говорити, акцентувалося на поширення хвороб і утилізації цієї проблеми. Тому що взяти, розглядати соняшник, такою проблематичною хворобою для цієї культури є склеротиніоз. Тому ми націлилися в цьому плані. Щоб сказати однозначно, що ідеально 100%, що його немає, такого не може бути, це потрібно декілька років в цьому напрямку працювати. Но якщо порівнювати з іншими полями, то ми маємо відсоток десь порядка тут 2-3, в остальних позиціях 8-10. Отака траєкторія. На сьогоднішній день, якщо розглядати і враховувати той фактор, що якщо брати біоексперт, який працює не тільки на патогенну форму, а на систему доступного живлення з ґрунту того, що є недоступне, то в даному полі внесення НПК складало 0, тільки азот. І розглядаючи сьогодні от, біологічно дивитися по стану посіву, посіви виглядають непогано візуально.
Як виглядає соняшник?
Конкретно, що вже буде зібрано з цих ділянок, будемо бачити по результаті комбайнування.
Ну, потенціал врожайності мінімально, я так бачу, тони 4 мінімум. Ви погоджуєтесь?
Ну, в цих параметрах.
В цих параметрах, так?
Да.
І це при тому, що хочу наголосити, це практично без добрив, практично не по найкращому попереднику, але за рахунок біоексперта ми порахували, що ми маємо десь приблизно Мінімум від 20 до 60 кг азоту, ми маємо до 35 кг фосфору і ми маємо до 50 кг по калію. Тому, якщо взяти, що в теперішніх умовах, коли господарствам скрутно, коли ціни на мінеральні добрива дуже високі, то продукт, який вирішує одразу дві проблеми – це боротьба з патогенами і це живлення, ну, як мінімум має місце на існування і практично в кожному господарстві. Ми сподіваємося, що приїдемо до вас ще після збирання врожаїв. Ми подивимося, що ви зібрали на контролі, що тут, і переконаний, що результат будемо мати.
Да.
Дякую.
Дякую.